У цьому досліді ми розглянемо, як працює вухо людини. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Знайди та доторкнися до моделі вуха людини. Вухо анатомічно ділиться на три частини – зовнішнє, середнє і внутрішнє вухо. Кожна з цих частин виконує певні функції у процесах сприйняття звуку.
Знайди та доторкнися до камертону.
Камертон – це масивна сталева вилка на ніжці. Його використовують для демонстрації явища звукового резонансу, а також камертон може служити джерелом звуку певної висоти.
Знайди та доторкнися до молоточка.
Молоточок використовують, аби змусити вилки камертону коливатися. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент.
Натисни кнопку, щоб ударити молоточком по ніжках камертону.
Звукова хвиля розповсюджується у повітрі і доходить до вуха. Далі хвиля направляється вздовж слухового каналу до барабанної перетинки. Перетинка вібрує, що приводить в рух дрібні кісточки в середньому вусі. Вони підсилюють вібрації і направляють їх до завитки. Завитка виконує складну роботу по трансформації звуку у зрозумілий для мозку людини формат. Отже, ми чуємо звуки, тому що повітря може переносити звукові хвилі на відстань, а вухо людини обробляти їх.